Червоний для усіх в Одесі офіційно зупинятимуть рух транспорту для хвилини мовчання. Поки що на восьми великих перехрестях, це по два у кожному районі. Там на світлофорах у будь-якому напрямку одночасно горітиме червоний сигнал. Чергуватиме і поліція. Електротранспорт стоятиме хвилину незалежно від вулиці, а на 65 тролейбусах рівно о 9 ранку пускатимуть рухомий рядок «Герої не вмирають». Так нагадуватимуть про тих, хто віддав за нас своє життя.
Немає такого режиму роботи світлофорних об'єктів. Це було ручне налаштування. Тому було кілька таких складних технічних питань. Наразі це відпрацьовано, налаштовано. Думаю, що будемо подальше розвивати цю мережу, де можна запроваджувати червоної навкруги по Одесі.
Ми маємо бути прикладом для інших, що це для нації нашої дуже важливо просто зупинитися на хвилину, символічно завмерти, так як загубили життя наші захисниці і захисники.